Друзі, вітаю всіх на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, здебільшого їх військове застосування та про різні суміжні теми та технології. І сьогодні хочу з вами поговорити про е, виток інформації про Mavic чотири, який він буде попередньо. Вся інформація, звісно, що не точна, але має досить е, такі перевірені джерела, яким, в принципі, можна довіряти. Виток пішов з Федеральної комісії по частотам Сполучених Штатів Америки. Китайська компанія D J I подала, як я розумію, свій дрон на кодифікацію F C C, так би мовити, на сертифікацію чи кодифікацію, не знаю, як там буде правильно вживати в цьому контексті, але тим паче. І надала певну інформацію, яку розповсюдили вже через мережу і по приватним там каналам. Отож, вся інформація не є стовідсотковою, це такий дисклеймер, але дуже ймовірно, що буде щось приблизно те саме. І е, так як Mavic, в принципі, це є літаюча камера, от бачите, в мене тут на столі, до речі, це прадід Mavic чотири, <laughs> Mavic перший Pro Platinum. От, по факту це літаюча камера, тож я думаю, що нам е, найбільш цікаве, е, що буде нового, це камера. І якщо чесно, я трошечки підрозчарований. Е, камера буде тут е, та сама, що і раніше, мікро чотири третіх, е, тобто це два рази менший сенсор, ніж full frame, так називаємо. Хто займався чи щось чуть-чуть чув про фото, відео, той розуміється на цьому, що це не, не, не найкращий, скажімо так, сенсор, але тим паче. Заявляють запис відео до шість ка шістдесят еф пі ес та чотири ка сто двадцять еф пі ес відповідно. Непогані результати. Далі, що вони ще заявляють? Що будуть вбудовані ен ді-фільтри, тобто це від чотирьох наче до шістдесяти чотирьох. Це непогано. Для чого ен ді-фільтри використовують, коли занадто багато сонця, щоб у вас деякі ділянки не вибивались в пересвіт, щоб ви могли побачити, що ж там є, то можна це регулювати ен ді-фільтрами, затемненням. Це досить непогана функція, бо кожен раз їх вдягати було, ну, не дуже прикольно. Динамічний, динамічний рівень ще з дванадцять і вісім стопів став чотирнадцять. Ну, також трошечки покращили. І ще щось суттєве, але для нас, мабуть, що ні. Гімбал тепер буде ходити в дві сторони. А, значить, вісімдесят градусів нахилу та дев'яносто відповідно.
Вот. Що ще з цікавого і важливого для нас? Батарея, звісно, батарея. Батарея була сімдесят сім ват-годин, зараз вона буде збільшена до дев'яноста п'яти. Китайці заявляють, що вона може літати на цій батареї п'ятдесят дві хвилини. Ну, але як ми знаємо, то вони це беруть ці цифри і сорок кілометрів, звісно, він літає. Але ж вони ці Mavic три, здається, також по паспорту літає двадцять п'ять, але вони ці, ці цифри беруть, умовно кажучи, в стерильних там якихось ідеальних умовах, тобто вони трошки нерелевантні для наших, скажімо так, умов. Плюс завжди у нас є якісь метеоумови, скажімо так, і тому це все накладається і скорочується час. Якщо вони заявляють п'ятдесят дві, ну, я думаю, все ми, звісно, вже знаємо, що очікувати в реалі. Я думаю, варто там сорок п'ять сорок сім, може, хвилин, а може і менше. А, значить, що ще? Вага на сто грам більше стала, ніж у Mavic три. При цьому батарейку вони збільшили, але вагу трішечки також збільшили. А, значить, ну, не так, щоб суттєво, але бачите, приросту по польотному часу так не дуже. Але хімія в батареях в нових буде, ймовірно, використовуватись та сама, що й використовується в Mavic Air чотири, в Air чотири і в Mavic Mini чотири. Тобто вона більш стійка до перепад температур, що краще для наших умов. Також зарядку китайці збільшили. Тепер збільшили її потужність, тепер вона заряджається двісті сорок ват, якщо... Ну, це непогано, я вважаю. Значить, що нас би ще цікавило, це гвинтомоторна група, але даних по неї взагалі зовсім немає. Тому, на жаль, будемо очікувати, буде цікаво, що ми зможемо тягати на Mavic четвертому Pro. Кажуть, що це буде Pro. Але, ну, треба очікувати, чи може будуть ще якісь а, витоки. Окей. Що ще цікавого? Значить, вони анонсували R T X, ну, Real Time Kinetic. Для нас це не суттєво, у нас все одно джі пі ес ніколи немає в бойових умовах, а це R T K, він дозволяє там відслідковувати дуже чітко своє позиціонування там, вплоть до сантиметрів. А, значить, Dual контролер, як в матрасі, значить, обіцяють, ну, побачимо. А, при цьому всьому, що ще може бути нам плюс-мінус цікаво, система візуального позиціонування покращена, тобто є ймовірність, що без датчиків він буде все-таки трошечки стабільніший. І е, ще є така інформація, що з датчиків можна буде бачити зображення. Не знаю, як це буде виглядати, але звучить <laughs> доволі цікаво.
Е, також ціна буде е, на ринку за тушку дві тисячі двісті доларів, ну це за голу тушку. Тушка, контролер плюс батарейка. Вот. І я думаю, що ми його маємо побачити, ну, плюс-мінус в квітні-березні місяця за три від сьогодні. В квітні-березні двадцять п'ятого року. Але ж ми пам'ятаємо, як виходив Mavic три, і він потім ще добрячий рік докатувався апдейтами до, скажімо так, до Б Г. Бо він був зовсім не Б Г, і китайці постійно туди дошвирювали нові апдейти, апдейти і апдейти по софтверу, щоб цей апарат став, в принципі, придатним до виконання там якихось навіть цивільних завдань. Тому я думаю, що в квітні буде сира версія, потім з ним треба буде ще працювати і працювати, і китайці, може, будуть працювати, але, може, і наші спеціалісти будуть працювати. Побачимо, що де як це буде відбуватись. Новина, безумовно, цікава. Дуже важливо, скажімо так, нашим військам отримати також нові засоби, якщо вони будуть ефективними, і не відставати від, скажімо так, ворога, а навпаки, <laughs> бажано, де можемо, там, так і там і переганяти. Отож, в принципі, наразі вся інформація, яка є в мене і в мережі, от вона звелась до цього. Я вам все розповів по цій темі, що хотів. Якщо у вас є якісь ще питання, щось вас цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарі. Будемо з вами спілкуватись. Залишаємось на зв'язку, підтримуємо Збройні Сили України, якщо ви вже в Збройних Силах України, працюємо на перемогу. І не забувайте, що Україна переможе.